Завод, житлові будинки та Алея Слави. За добу військові Р Ф обстріляли Херсон одинадцять разів. Загинув, захищаючи Україну. В Одесі попрощалися із херсонським журналістом та режисером Антоном Коломійцем. Проблеми з електрикою, зв'язком, продуктами та ліками. Життя на лівому березі Херсонщини. Євгенія Ходусенко живе неподалік парку Слави у Херсоні. Жінка не виїхала з міста через хвору доньку. Вночі їх район обстріляли російські військові, пошкоджені будинки сусідів.
Наших сусідів їм просто вибухом рознесло все подвір'я. Вони залишилися, ну, чудом живі. У інших сусідів були пошкоджені дахи, вибиті вікна, скло валялося скрізь. Було дуже жахливо, це було вночі.
Минулої доби російські військові обстріляли й Алею Слави, зруйновано кілька меморіальних дошок. Також пошкоджений напис «Херсон» при вході у парк «Херсонська фортеця».
Залишок снаряду залишився у бетонному паркані. Постраждали також кілька навколишніх адміністративних будівель, у них вилетіли вікна.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину сорок разів.
Били з артилерії, Ер Ес Зе Ве, мінометів та танків. Місто Херсон ворог атакував одинадцять разів, поцілили в завод, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли одна людина дістала поранення.
Протягом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів у Херсонській області виникло шість пожеж, каже фахівчиня прес-служби Де Ес Ен Ес Оксана Ульянова.
Ближче до обіду двадцять шостого грудня на спецлінію сто один міста Херсон надійшло повідомлення про виникнення пожежі в житловому будинку у селі Антонівка. На місце події виїхало дві одиниці техніки та вісім рятувальників. Ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини, Херсон. У Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з військовослужбовцем з Херсонщини, журналістом і режисером Антоном Коломійцем. Він загинув двадцятого грудня у боях за Бахмут в Озерянівці Донецької області. За словами друга Антона Рустама Авдієва, він знав, що загиблий вступив до лав Збройних сил України.
Коли дізнався, дізнався, що він його відправили шістнадцятого, п'ятнадцятого грудня на Бахмутський напрямок, двадцятого він загинув, і я дізнався двадцять четвертого про те, що він загинув.
Це, це була людина сонця. Це від нього відходили тисячі промінчиків, і там, де він з'являвся, там завжди з'являлося свято, там завжди була радість.
Антон довгий час працював в обласній телерадіокомпанії «Скіфія», згодом на Суспільному «Херсон», режисером та журналістом. Колеги кажуть, для кожного знаходив усмішку, був професіоналом та вмів надихнути. Дмитро Головаха пам'ятає журналіста з дитинства.
Він світла дитина був. Вибачте, я не можу. Це на, настоящий патріот був своєї батьківщини.
Антон Коломієць вступив до лав двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу одинадцятого листопада. Знайомі та друзі говорять, був дуже патріотичною людиною, завжди пишався тим, що він українець.
Це дуже велика втрата навіть для нашого Херсону. Співчуваємо рідним, близьким. Ну, він дуже патріотичний, і його не можна було утримати. Для нашого міста це була дійсно це втрата, тому що така креативна, талановита людина покинула цей світ. Ну, герої не вмирають, ми будемо пам'ятати завжди.
Антон Коломієць виїхав з окупації разом з родиною наприкінці травня. У нього залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон. Сергій – житель лівобережжя Херсонщини. Чоловік лишається в одній з окупованих громад. Говорить, нині тут, як і скрізь на лівому березі, окупанти посилили контроль. Багато на вулицях і російських військових.
Їх поліція разом з військовою поліцією перевіряє документи у місцевих жителів, перевіряє автівки, іноді домівки. Дуже багато у місті російських мобілізованих військових, десь на одного жителя припадає близько семи військових.
Гривня майже зникла з обігу. Щоб щось купити в магазині, треба обмінювати її на рублі, розповідає чоловік. Загалом же на лівому березі неспокійно. Вибухи та автоматні постріли чутно постійно.
Іноді мобілізовані тренуються на полігонах, тому це чутно, а іноді прилітає якісь далекобійні системи по місту, і чутно іноді, як воно вдало прилітає.
Виживати на лівобережжі стає все складніше. Постійні перебої з електрикою та зв'язком, магазини з обмеженою кількістю товарів та непрацюючі аптеки можна побачити в усіх громадах вздовж Дніпра, від Лепетихи до Голої Пристані. До того ж, люди постійно перебувають в оточенні озброєних російських військових.
Крім того, що відбуваються постійні обстріли, там дуже багато військових, які знаходяться в такому агресивному емоційному стані, відбуваються різні, скажімо так, злочини проти мирного населення.
Щоправда, за словами Олександра Мошнягула, така ситуація не скрізь. Наприклад, краща вона у громадах, які ближче до межі з окупованим Кримом.
На контрасті з цим ми маємо більш такі благополучні громади, той же Генічеськ, Скадовськ, там покраща ситуація. Люди розповідають, що навіть з Голої Пристані їздять в Скадовськ, аби щось купити в магазинах або просто, ну, пересидіти час, бо постійні обстріли в тій же Голій Пристані йдуть.
В Генічеську нині зосереджена переважна більшість колаборантів, тому ставлення до них в окупантів більш лояльне, говорить Олександр Мошнягул.
Там більш спокійна ситуація, немає обстрілів, там працюють не тільки магазини, аптеки, але й розважальні заклади. Там, наприклад, в Генічеську встановлена ялинка.
Продовжують тиск окупанти і на місцевих підприємців. З цією метою проводять так звані рейди, розповідає перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Проводять такі профілактичні залякувальні рейди стосовно того, ну, у них перша мета – це вони добивають підприємців, які ще відмовлялися там повноцінно в рублях працювати, і попереджають, що будуть закривати бізнес, конфісковувати його, хто буде працювати в гривні після початку року.
На агресивні дії окупаційних військ на лівобережжі постійно відповідають Збройні сили України.
Ворог маневрує, вони побоюються нашої відповіді, вони її відчувають, вона досить суттєва. Наразі ми не можемо ще звітувати про результати, але вони дуже смачні і ви їх почуєте дуже скоро.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне, Новини, Херсон.